Слухайте, я ще сьогодні, знаєте, про що хотів з вами поговорити? Я хотів поговорити трошки про стереотипи, от, і про шаблони якісь. Ну, ми дійсно нація достатньо стереотипна. От я вас зараз що запитаю. От, столиця України, що? Яке місто? Київ, правильно. Добре. Столиця гумору в Україні? Оде... От всі кажуть Одеса. Чого ви так кажете? Бо вам хтось колись сказав, що Одеса – це столиця гумору. І я, до речі, ні на секунду не заперечую. Дійсно, Одеса там дуже смішно. Але скажіть мені, будь ласка, чому ми применшуємо рівень гумору у інших містах України? От ми знаємо, що смішно в Одесі, але хто сказав, що не смішно в Тернополі? Тернопіль – це єдине місто, де таксист, мій знайомий, коли віз німця по роздолбаній дорозі, а їх в Тернополі більшість, на запитання німця, чого ви з тим нічого не робите, що не можна заасфальтувати, тільки тернопільський таксист зміг відповісти, що як в сорок четвертому році німці розбомбили, так ми нічого не робимо, бо то пам'ятка історії. Все відносно, панове, все відносно. Візьміть Львів. Львів в дві тисячі сьомому році. Я приїхав до Львова. Я приїхав туди не сам. Ми привезли туди виставу. Туди приїхав зоряний колектив. Дівчата-актори з театру на Подолі. Даша Малахова, Чапкіс, Володя Горянський, Наталя Доля, Маша Єфросініна. Я в кінці кінців. Львів аплодував стоячи, і після вистави я повів всю цю от бригаду, трупу людей, повів в Криївку. Ну всі знають, в Львові заклад Криївка. Я добув десь там з людьми до другої години ночі, і тут я сиджу, і мені в голову приходить геніальна думка. Я думаю, а чому б мені зараз не піти на ринок і не купити величезний букет квітів і не принести Єфросиніній в номер готелю, тому що вона сьогодні дуже гарно грала. Само собою, що в тверезу голову така думка не прийшла б. Але хлопець сказав, хлопець зробив. І я йду в напрямку Галицького ринку, благо він в центрі, і я підходжу до такої, до такої теплиці скляної, де видно багато квітів. Я підходжу, берусь за ручку, смикаю, зачинено. Але я бачу, що всередині світиться, тому я стукаю. Мені ніхто не відкриває, тому я розумію, що, певне, хоч там хтось і є, але він спить, і треба його розбудити, тому я починаю лупити ногою. І в цю ж мить через дорогу переходить міліціонер. А це, перепрошую, далеко ще не твоя нова поліція, яку ми так любимо зараз. До мене підійшов старий, добрий львівський мент, який підійшов до мене і сказав: ти чого стукаєш? І я зрозумів, що зараз будуть проблеми, бо я бачу, що він десь такий самий, як я.
Тільки він в виграшній ситуації, бо він в формі. І я кажу йому, та я квітів хочу купити. Мент питається, і багато ти їх хочеш купити? Я кажу, багато. Мент робить отак, виймає ключ, відкриває двері. Відкриває переді мною, каже, заходи, вибирай. І я заходжу в ту теплицю з квітами, і як зараз пам'ятаю, я вибрав величезний, красивий букет е, за сто шістдесят гривень. І в цю мить мені в голову приходить прекрасна ідея. Я повертаюсь до мента і кажу, за сто сорок віддасиш? На що отримую не менш геніальну відповідь. Я не можу, я не власник, я тільки продаю. Тому я ще раз кажу, все відносно. Точно так само відносно, як хтось вважає, що золотий голос України – це Олександр Пономарьов, я кажу, все відносно. Бо я вважаю, що це Володимир Жогло, вокал «Вар'яти шоу», Сергій Полупан, гітара «Вар'яти шоу», музика вар'ятів!
Добрий вечір, друзі, ще раз вам! Друзі, побутує думка, що немає нічого гіршого, ніж п'яна жінка. Це не так. Гірше, ніж п'яна жінка, це п'яна жінка в караоке. Оля в караоке ходить, пісню свою заводить, а я сижу тверезий і стидно мені. Оля собі співає, хоча й слів не знає, ще й каже, що ту пісню дарує мені. Я кажу ні, о, не треба, закрий свій рот, задрала усіх, а десятий раз підряд, рюмка водки на столе. А цю пісню на прохання всіх мужиків в залі я присвячую Укравтодору. Коли для всіх давно вже лютий за вікном, у Автодора досі ще весна, і через це дорога не посипана.
По ній не їду, а літаю я, з неї вже злітаю я, бачу вже, куди влітаю я. А я у Бентлі, влітаю я у Бентлі, на своїй дев'ятці в Бентлі, вже пофіг дев'ятка та. Вилазять з Бентлі, страшні мужики із Бентлі, боюся тепер, чи зможу хоча би ходити я, хоча би ходити я. Друзі, наступна пісня присвячується абсолютно всім чоловікам, тому що всі чоловіки думають, що насправді вони голова сім'ї. І як можуть, це демонструють. Прийшов п'яний в п'ятій ранку, не буянив, просто взяв, розбудив всіх, в ряд поставив і по черзі розказав, хто моя жінка і її мама, і тут за мить з носа йде кров, я не чекав, тещин каблук в морду попав, з носа йде кров, це не біда, господар хто в хаті, я показав, хоч із носа йде кров. Друзі, ви знаєте, іноді ми робимо дуже неправильні вчинки. І зазвичай ми самі несемо за них відповідальність. Але є такі моменти, коли ми абсолютно невинні в тому, що відбувається. Я з роботи йду вночі, трохи злий і замучений, захотілося мені зняти стрес надокучливий. В магазин заходжу я, що стоїть над дорогою, і три літерки пивка по дорозі собі п'ю, по дорозі собі п'ю. І коли все випив, забігаю я в під'їзд і заходжу я у ліфт, і у мене враження, мочовий розривається, але сталася біда, на очах бренить сльоза, зупинився ліфт, а двері не відчиняються. За куток у ліфті я у всіх вибачаюся.
Друзі, ви знаєте, жінки дуже часто повторюють одну і ту саму фразу. Знаєте яку? Всі мужики однакові. Це не так. Кожен чоловік – це індивідуальність. Кожен чоловік – це особистість. В кінці кінців, мужики, ми просто з вами всі класненькі. А от жінок об'єднує одна дуже специфічна риса. Причому абсолютно всіх. Наступна пісня саме про цю рису. Мужики, слухаємо, насолоджуємося. Вона до нього прийшла додому просто так, щоб попити чаю. А він впевнено і свідомо їй стакан вина наливає. Через деякий час він ніжно почав торкатися її тіла. Вона казала, що так не можна, і відмовити йому хотіла. Але вінчик впливає на неї. Вінчик впливає на неї. Так дешевий шмурдяк діє на дівчат і діє завжди.
Музика шоу «Вар'яти», вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.